Вітаю вас, шановні друзі! Як і завжди, я зібрав для вас дуже і дуже свіжу інформацію. Майте на увазі, що ваша соціальна допомога чи пенсія зараз під загрозою. Часу майже не залишилося. Якщо не встигнете, виплати припинять вже з вересня. Що саме змінилося? Хто має пройти ідентифікацію і як це зробити? Розповідаю просто зараз, не перемикайтеся. Слухайте, яка є важлива інформація для одержувачів соціальної допомоги, соціальних виплат, а також пенсіонерів. Обидві категорії в зоні ризику і можуть втратити свої виплати з низки причин. Як відомо, з першого липня Пенсійний фонд займається ще й нарахуванням і виплатами саме соціальної допомоги. Чим раніше займалися органи соціального захисту, наразі аж тридцять дев'ять видів державної допомоги нараховує і виплачує саме П Ф У. Тож багатьом українцям слід пройти ідентифікацію до першого вересня, а також до першого жовтня, тому що автоматичного продовження нарахування коштів не буде. Це вказано у постанові Кабміну міністрів під номером сімсот шістдесят п'ять від двадцять п'ятого червня цього року. Але про все давайте по порядку. Зараз надам деталі, а поки що попрошу вас це відео підтримати вподобайкою, а як маєте бажання, підпишіться, тут завжди будуть свіжі новини. Продовжуємо. Тотальні зміни, які обіцяли українцям у липні, все ж таки мають місце бути. Пенсійної реформи немає. Її анонсували дуже довго, два роки, минулий уряд, але він уже пішов у відставку. А міністром соціальної політики став Денис Улютін замість Оксани Жолнович. А віз і нині там, так що реформа наразі відкладається до найкращих часів. А що стосується соціальної сфери, то тут дійсно багато нововведень. Тим, хто вже є одержувачем соціальної допомоги від держави, можна не хвилюватися принаймні найближчі два місяці, тому що у липні і серпні ця допомога виплачуватиметься в повному обсязі, якщо вона вже була раніше призначена. Але з першого вересня, як то кажуть, є багато нюансів. Ось що вказано в урядовій постанові. Протягом липня та серпня Пенсійний фонд має надіслати отримувачам соціальних допомог повідомлення про необхідність звернутися до першого вересня цього року до органів Пенсійного фонду для подання заяви або інших документів, необхідних для встановлення права на продовження виплати грошових допомог.
Тобто потрібно з'явитися з документами для того, щоб виплати продовжувались. Автоматично вони з вересня не будуть продовжуватися. У постанові зазначено, що пенсійний фонд має одним із наступних способів сповістити громадян: паперовою поштою, електронною поштою, телефоном чи за допомогою інших доступних технічних засобів. Якщо ви не отримали цього сповіщення, то з першого вересня можете залишитися без своїх грошей. Просто тому, що не знали про ось таку перевірку. Але тепер знаєте, бо це безпосередньо вказано в документі. Наголошено в урядовій постанові, що якщо працівник пенсійного фонду з тих чи інших причин не зможе зв'язатися з отримувачем соціальної виплати однієї з тих тридцять дев'ять, то складається відповідний акт і з вересня місяця вже буде обмеження виплати. Звичайно, потім її можна буде поновити, але знову ж таки про це слід подбати заздалегідь, щоб не зіткнутися з ось такою проблемою. Є категорія українців, яка повинна до першого жовтня пройти обов'язкову ідентифікацію, інакше виплати точно не будуть для них продовжені. Йдеться про громадян, які проживають або проживали на тимчасово окупованих територіях. Раніше діяла постанова номер двісті чотирнадцять від сьомого березня дві тисячі двадцять другого року, на початку війни. І там виплати продовжувались, навіть якщо закінчувався термін дії статусу інвалідності. Зараз цих привілеїв вже немає. Наша влада вирішила не виплачувати кошти тим, хто не може фізично підтвердити свою особу і свою здатність отримувати виплати, щоб не втрачати державні кошти. Ось що саме повідомили у пенсійному фонді. Якщо ви вже отримуєте виплату, передбачену відповідними постановами, нічого для вас не змінюється. Але для отримання грошей вам необхідно пройти особисто обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто залишаються лічені місяці. Нові заяви на призначення соціальної допомоги з першого липня розглядатимуться органами пенсійного фонду, а тим, хто вже є отримувачем, проходьте ідентифікацію. Ідентифікацію можна пройти різними способами. Наприклад, через відеоконференц-зв'язок, безпосередньо через кабінет у пенсійному фонді на веб-порталі, або інші варіанти. Виберіть для себе той, який підходить найбільше.
Наголошують представники П Ф У, якщо ідентифікація отримувачів соціальної допомоги не відбудеться до першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, відповідна виплата буде призупинена. Тепер, що стосується саме пенсіонерів. Кабінет міністрів виявив нецільове витрачання коштів з державного бюджету. Станом на кінець дві тисячі двадцять третього року на рахунок Ощадбанку було накопичено аж десять мільярдів гривень, які не знімалися пенсіонерами. Ці гроші будуть повернені до пенсійного фонду, їх просто перерахують. Але йдеться не про всіх пенсіонерів, а виключно про тих, хто одночасно відповідає трьом умовам. Вони є або були внутрішньо переміщеними особами В П О з територій своїх окупованих до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Друге, вони отримували пенсію як В П О до початку повномасштабного вторгнення. І третє, вони не користувалися своїми пенсійними рахунками понад рік або понад шість місяців і не проходили фізичну ідентифікацію. Кошти людині, яка вже пройшла фізичну ідентифікацію або пройде її до моменту фактичного перерахування коштів з рахунка до П Ф У, залишаються у банку і не переводяться до пенсійного фонду. Просто потрібно ідентифікуватися, підтвердити свою особу, що ви живі, здорові і здатні отримувати виплати від держави і надалі. Також є інформація про нову базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисяч гривень. Заявки на неї вже багато хто подав, але зараз це можна зробити виключно фізично через пенсійний фонд або через ЦНАП, через Дію чи онлайн, через П Ф поки що такої можливості немає. Обіцяли запровадити найближчим часом, але поки що немає. Багато хто вже подав заявки, розгляд триває. Не так це швидко буде, тому що в пенсійному фонду об'єктивно додалося роботи, паперові перевірки, ідентифікації тощо. Чому все так ускладнилося? Раніше люди просто зверталися до органів соцзахисту, до так званих совбезів, а зараз усе займається пенсійний фонд. Як швидко вони зможуть налагодити роботу – велике питання. Затримки будуть, це однозначно. Незрозуміло, чому заздалегідь не повідомили про такі масштабні зміни. Немає офіційної комунікації, роз'яснень. Чому скасовано пенсійну реформу? Люди не знають, що робити. Постанова є, заходьте та й дивіться, але хто з мільйонів українців буде шукати ту постанову? Не всі мають доступ навіть до інтернету.
На сьогодні у мене все, друзі. Я буду і надалі слідкувати за свіжою інформацією і тут буду для вас збирати самі актуальні новини. Якщо бажаєте не пропускати, підписуйтеся на канал і кладіть цьому відео вподобайку, щоб і інші люди могли це побачити. А зараз я вам бажаю щастя і здоров'я. До нової зустрічі!